Готував та коригував ракетні удари по Рівненщині. Нещодавно на одній із вулиць нашого міста відбулося гучне затримання. Як згодом виявилося, співробітники СБУ затримали чергового агента ФСБ, який проживав на Рівненщині та працював на боці армії РФ. Відомо, що чоловік фіксував координати місцевої військової та критичної інфраструктури для подальших ворожих атак.
Співробітники СБУ регіону встановили, що, перебуваючи за кермом власного авто, фігурант об'їжджав місто та одночасно фіксував на камеру мобільного телефону можливі локації сил оборони. У такий спосіб фігурант сподівався розвідати місця розташування потенційних цілей, у тому числі військових шпиталів. Співробітники СБУ регіону завчасно отримали інформацію про розвідувальну активність агента і поетапно задокументували кожен його крок. Це дозволило убезпечити пункти дислокації сил оборони і на гарячому затримати фігуранта, коли він здійснював дорозвідку поблизу українських захисників. В автомобілі затримано вилучено гаджет, на який він приховано знімав військові об'єкти сил оборони.
Агентом виявився уродженець тимчасово окупованого Криму. Чоловік тривалий час проживав у нашій області та займався міжнародними перевезеннями вантажів. Відомо, що рідний півострів він відвідував регулярно, так як там залишилися його родичі. Під час одного із таких візитів його завербувала співробітниця окупаційного управління ФСБ в Криму та місті Севастополь.
Після 24 лютого 2022 року вона дистанційно активувала свого агента на проведення розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації. Крім наведення російських ракет на територію Рівненщини, він також відслідковував рух військових колон з важкою технікою Збройних сил України по автотрасах західного регіону.
Відтак, на підставі зібраних доказів чоловіку повідомили про підозру. Нині він перебуває під вартою. У Рівненській обласній прокуратурі розповідають, свою провину він не визнає. Ба більше, переконаний, що його дії нікому б не зашкодили. А збір даних для РФ робив не задля прибутку, а через свої ідеологічні переконання.
Під час досудового розслідування зловмисника було затримано. Останньому загрожує у разі доведення вини в суді покарання у вигляді 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. І зловмисник свою вину на даному етапі досудового розслідування не визнає. Зважаючи на те, що в статтю 111 Кримінального кодексу України після повномасштабного вторгнення Російської Федерації внесено зміни, її доповнено частиною 2 статті 111, яка передбачає вчинення державної зради в умовах військового стану. Зважаючи на ті обставини, що злочин вчинений під час дії військового стану, дії інкримінуються за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України.
Софія Капінос та Віктор Міщук. Телеканал ITV Media Group.